Доброго дня! Вас вітає майстер рейкі школи рейкі «Промінь світла» Олена Нестеренко. Я запрошую вас на сеанс очищення в енергії рейкі з Архангелом Задкіїлом. Прийміть зручну позу для вашого тіла. Краще сядьте і поставте ваші стопи рівно на підлогу. Тримайте рівно вашу спину, щоб енергія рейкі могла проходити крізь все ваше тіло, а ваші руки покладіть долонями наверх на ваші стегна. Прикрийте ваші очі, розслабте ваше тіло і розслабте кожний сантиметр вашого тіла. Викажіть намір. Я прошу своє вище Я допомогти мені прийняти енергію рейкі на повне очищення моєї аури, моїх чакр та мого фізичного тіла. І я прошу Архангела Задкіїла направити на мене фіолетове полум'я, яке очищує весь негатив, все чорне, все, що заважає мені, на всіх рівнях, на благо мені та на благо всім живим істотам. І нехай це фіолетове полум'я винищує всі негативні енергетичні шнури та прив'язки, які зв'язують мене з темним світом.
з негативними людьми та з місцями, які витягують з мене енергію. На благо мені та на благо всім живим істотам. Візуалізуйте, як ви входите у фіолетове полум'я з вашого росту. Воно тепле і дуже приємне на дотик. І візуалізуйте, як це полум'я дуже ніжно і повільно очищує всі ваші тонкі тіла, вашу ауру, ваші чакри і кожний атом вашого тіла. І ви можете відчувати приємне тепло, яке наповнює ваше тіло від стоп до самої вашої голови. І ви можете відчувати або знанням знати, що зараз кожний атом вашого фізичного тіла очищується від усього негативного, від усього темного, від тих програм, які вам більше не потрібні. І навіть думки зараз очищуються, і ви відчуваєте приємне тепло. Архангел Задкіїл стоїть поруч біля вас, і він посилює це полум'я на ваше очищення. І зараз ви очищуєтесь на всіх рівнях.
У всіх втіленнях, у всіх часах очищується ваша аура, ваші чакри, ваші тонкі тіла та фізичне тіло. Очищується ваша душа, щезають старі образи, які ховалися десь глибоко у вашій душі та в вашому серці. І ви можете відчути полегшення, якби ви скинули мішок з чимось важким зі своєї спини. Відчувайте тепло у ваших ногах, у ваших долонях. І зараз навіть думки очищуються у вашій голові та проходить очищення від негативних думок, які засіли у вашій голові та не давали вам розвитку. Архангел Задкіїл, я прошу тебе, звільни мою свідомість та мою підсвідомість від негативних думок, які закривають мене від мого розвитку. На благо мене та на благо всім живим істотам. Зараз я звільняюсь від цих негативних думок, які не мої. І ви можете відчути тепло на вашому обличчі, на вашій голові, у вашому тілі. Знанням знаємо, що зараз проходить етап очищення на всіх рівнях, у всіх часах, у всіх ваших втіленнях. І ви просто стаєте свідком цього очищення.
Архангел Задкіїл стоїть з вами поруч, і він слідкує за тим, щоб це очищення пройшло якнайліпшим чином для вас. Він поруч з вами, і він контролює процес. Вам треба тільки довіритись йому. Якщо у вашого тіла є якась фізична хвороба, ви теж можете попросити Архангела Задкіїла, щоб він направив енергію фіолетового полум'я на цю хворобу. Також ви можете візуалізувати, як ви кидаєте у полум'я всю історію вашої хвороби, всі картки та всі медичні довідки. І візуалізуйте, як ви отримуєте одну єдину медичну довідку з печаткою, на якій написано, що ви абсолютно здорові. І притуліть до серця цю медичну довідку. І скажіть собі: моє тіло абсолютно здорове. Я очищена, очищен від всіх хвороб. А зараз викажіть намір. Я прошу своє вище Я наповнити мене на всіх рівнях, у всіх втіленнях, у всіх часах енергією рейкі, на зміцнення мого духу. Я прошу наповнити все моє фізичне тіло, кожний його атом та кожну клітину енергією на моє повне зцілення на всіх рівнях, у всіх втіленнях, у всіх часах. Прошу наповнити енергією мою ауру та всі мої тонкі тіла.
І я відчуваю наповнення енергією та сили. Також прошу наповнити мене енергією рейкі на моє творче натхнення. І прошу наповнити мою голову, мою свідомість та підсвідомість енергією рейкі на створення нових позитивних думок. І зараз візуалізуйте, як ви робите крок уперед, і ви виходите з фіолетового полум'я. Зробіть ще один крок уперед і побачте перед собою душову кабіну. Підійдіть до неї, станьте в неї та візуалізуйте, як зараз, звідкілясь зверху, прямо на вас, на вашу голову та на все ваше тіло, неначе вода у душі, відкривається потік енергії рейкі, і він наповнює все ваше тіло з голови до ніг. І кожна клітина вашого тіла, кожний атом зараз наповнюється енергією. Відчуйте, як сили наповнюють все ваше тіло. Відчуйте легкість. Відчуйте, як ця енергія, вона змиває все, що вам не потрібно, і вона наповнює, наповнює вас живою силою, наповнює вас життям та здоров'ям, наповнює вас гарним настроєм, гарними позитивними думками і дає вам наснаги до життя. Постійте під цим рейкі душем стільки, скільки вважаєте за потрібним.
Подякуйте Архангелу Задкіїлу за ваше зцілення та за ваше наповнення. Візуалізуйте, як ви виходите з кабінки. Ви зараз очищені та наповнені, сповнені життям. Ви і є саме життя. І скажіть собі: я є все, і все є я. Я є Всесвіт. Я творець. Я люблю цей світ, і світ любить мене. І я приймаю його любов і піклування про мене. Я є любов. Я є світло. Я дякую своєму вищому Я і Архангелу Задкіїлу, і всім вищим істотам світла, які допомагали мені очиститись та наповнитись у цьому сеансі рейкі. Я дякую своїм провідникам рейкі, своєму вищому Я за цей прекрасний сеанс очищення та наповнення енергією. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. Хай буде так. З вами була ваш майстер рейкі школи рейкі Промінь світла Олена Нестеренко.